Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні буду розповідати, як я вкорінюю веймутову сосну. Ось це такі дуже красиві сосни з м'ягенькою хвоєю. До неї, коли дотрагуєшся рукою, вона така м'яка-м'яка. Зовсім не колиться, приємно взагалі її ощущать. І ці дерева виростають великі, більше 20 метрів. У нас в городі вони ростуть, дуже красиво виглядають. А чому я вирішив їх вкорінити, зараз покажу. Майже рік тому я ось зачеренкував 11 череночків веймутової сосни, із 11 прижилося 5 штук і утворило за менше як за рік дуже гарне коріння. Це був просто експеримент, тому що взагалі сосни, ялинки дуже погано вкоріняються, їх зазвичай розмножують або насінням, або щепленням. Але так як мені цей процентне співвідношення сподобалося, це більше 45%, це дуже добре для хвойників соснових, то вирішив більше зачеренкувати. Так як у мене є що нарізати живці, ось я обрізав привиту сосну. Прививка прижилась, привитої веймутова сосна шаровидна, прижилась, низ я обрізав, живці жалко викидати, тому буду зараз нарізати на живці і вкоріняти. Для цього треба гарно нагострити секатор, тому що коли тупий секатор, вже доведено, що коли заготовляються тупим секатором живці, то вони гірше приживаються, тому що на місці зрізу виходить рвана рана. Значить, починаємо нарізати. Значить, нарізаємо живці довжиною не більше 5-10 см, 5-7 см, щоб було не по хвої довжина, а по самому живцю. І робимо косий зріз. Ось так.
Чому косий зріз? Тому що тут на місці зрізу буде більша площа. Якщо його косо зрізати, площа для стимулятора і площа для утворення корінців. Значить, низ я не обриваю хвоїнки, вони самі лишні опадуть, ці, що будуть у землі. Чого не треба різати більше живці? Тому що, представте, коріння немає, а всю хвою, яка ще не має коріння, живець, її потрібно живити. Живлення буде відбуватися за допомогою поживних речовин, які закладені в живцю, а також влага буде всасуватися з основи, із ґрунту, і буде це все живити хвою. Тому великий не треба, трошки хвої буде достатньо. А хоча, мабуть, все-таки я обірву хвою. Половину обірву, а половину оставлю. Значить, наріжу я такі живці і буду обробляти ризопоном. В даному случае у мене 2% ризопон. Буду просто макати основу живця в ризопон. Ну, зараз я спочатку наріжу, потім покажу. Значить, такі череночки получились. Да, краще обірвати, бо більшу кількість хвої прийдеться важче снабжати водою і поживними речовинами. Так що обриваємо, оставляємо пучок тільки зверху, сантиметр два. І починаємо макати в ризопон. Я макаю ось так, обтрушую трошки, а потім беру, не видно. Ну, зараз покажу. Обтрушую, бо багато налипло. А потім ще й беру отак оце все, розтягую по цій довжині всій. Чому? Чому я це роблю? Тому що <clears throat> тут, де обривалась хвоя, тут ранки получились. І я їх туди втираю. Ці ранки.
Положу, хай ще полежить трошки, з півчасика. І тоді буду садити. Бо якщо просто макнуть, тут зовсім трошки його прицепиться, то я думаю, це буде мало. Значить, садить буду сюди у парник. Бороздки такі поробив, щоб рівненькі рядочки були. Щоб так якось вийшло. І буду садити під прямим кутом на цю всю глибину аж до хвої. Що не треба садити мілко, тому що можуть бути морози, і воно морозами витавкує черенки. Ґрунт розширяється. Буває, приходиш, черенки всі лежать витовкнуті морозом. Отже, сьогодні у нас 30 січня. Потім покажу відео, як прижилися. Бо взагалі краще робити це весною, коли вже тепло, але тоді в мене не буде часу, знаю. Зробимо такий експеримент, зачеренкуємо зимою. Потім виложу відео, який процент корінності. І ще стосовно парника, тут який субстрат. Внизу земля, одна частина, ні, дві частини землі, одна частина торфу, одна частина піску, одна частина перегною з додаванням попелу. Зверху перемішаний торф із піском 5 см, а внизу 20 см. Отак у нас все вкоріняється тут, в цих парничках. Прекрасно вкоріняється. А зверху ляже рама із плівкою або з полікарбонатом, як он там. Ось зверху каркас для сітки. Як тільки весною буде сонечко, то ми натягнемо зверху сітку, щоб <clears throat> черенки не погоріли. На цьому буде все. Дорогі глядачі, кому сподобалось відео, ставте лайки, кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових відео.